Думки, які відволікають нас, то в минуле тягнуть, то в майбутнє. На протязі дня на нас нападає 60-70 тисяч різних думок, які постійно відволікають нас від тут і зараз. Чому важливо зосередитися на точці, в якій є ти зараз? Тому що думки за рахунок негативних викривлень створюють собі такий нереальний шаблон теперішнього, знижуючи твою самооцінку та підвищуючи рівень тривоги. Адже ми постійно переживаємо, як буде завтра, або як добре було вчора, а сьогодні так погано. Тому рекомендую для тебе зупинятися та дивитися по одній хвилині на те, що тебе зараз оточує. Оцінювати його на смак, на нюх, відчувати звуки навколо тебе для того, щоб повертати свої думки до того моменту, коли тобі потрібно вирішити своє життя власноруч, а не покладати його у руки таких собі негативних провідників.